Кожна людина має право на щастя, і кожна дитина повинна почуватися захищеною. Сьогодні, в День захисту дітей, українські діти хочуть дещо сказати всім нам.
І зацвіте в саду калина, і нагадає нам вона, що ми усі одна родина, і Україна в нас одна.
А значить, як би складно не було, мусимо дбати один про одного, підтримувати і завдяки цьому ставати сильнішими. Саме через це майже 30 років тому столичний будівельний холдинг «Київміськбуд» взяв шефство над дитбудинком «Малятко», щоб діти, яким ні на кого сподіватися в цьому житті, відчували підтримку. У кожного з них своя мрія.
Мрію бути футболістом.
Слюсарем.
І свої захоплення.
В'яжу, малюю.
Визначилася з планами на життя і родина Сєвєрових.
Хочу быть что-то юристом, ну, помогать людям.
У Маші ще є час для наближення мрії, а от її брат Леонід завершує школу вже цьогоріч, серйозно готувався до вступу. Ким ви хочете бути?
Ну, я хочу поступить на экономическую кибернетику.
Найменша сестричка Анжела вибрала творчу спеціальність. Вона вже давно визначилася, що буде співачкою.
Займаюся вокалом, наверное.
Ну и в душе поет. <laughs> В душе поет.
Як, Леоніде, справді, Анжела, йдіть сюди. Як ви налаштовуєте свою сестру? От справді, тому що життя складне, конкуренція велика.
Ну, я всегда говорю Анжелке, что действительно нужно верить, то, что, ну, в свои мечты, что все сбудется. А я как старший брат, и вот Маша старшая сестра, то есть я стану, ну, у меня все в жизни, думаю, получится, и я буду Анжелке всегда помогать, то есть на ее пути, чтобы ее мечта реализовалась.
В дитбудинку діти привчаються піклуватися один про одного. Маринку привезли з Донбасу. Вона вже знайшла тут друзів.
Помогает наводить порядки, помогает все делать там, что мне тяжело. Дают ручку, то, что мне надо писать.
Вихованці малятка завжди з радістю демонструють свої вміння, танці, спів, коли приймають гостей. З нагоди Дня захисту дітей до дитбудинку з подарунками і поздоровленнями завітали віце-президент Київміськбуду Світлана Новохацька і виконавчий директор благодійного фонду холдингу Олександр Бабич. Спочатку святковий концерт, згодом подарунки, всім солодощі, а п'ятьом вихованцям-випускникам мобільні телефони.
Київміськбуд і наш президент Ігор Миколайович Кушнір опікується цим закладом «Малятко» дуже-дуже багато років. Я хочу сказати, що ми з такою щирістю і з любов'ю робимо тут ремонт, дитячі площадки, щоб їм тут комфортно жилося і щоб Дітки, які трошки з вадами, дітки, які десь, можливо, батьківської уваги такої немає, щоб вони не знали, що таке немає любові, що таке немає достатку і що таке немає ласки.
Діти радіють, коли в них є гості.
Саме головне — це духовне. Коли ми приїжджаємо, в них якийсь піднесений настрій, вони ну, радуються душевно, і вони нас чекають як рідних батьків. Тому ми їм за це дуже вдячні. І то нас підштовхує до майбутніх проєктів.
Багаторічний директор закладу Лідія Литвиненко докладає величезних зусиль, аби кожна дитина отримала необхідне навчання, лікування, тепло і пораду.
Сьогодні батьківських дітей відвідує 131 дитина і наших сирітських 19, це 150. Ось ви побачили їх, вони красиві, вони щасливі, вони вже не печаляться. Є у нас і лікуємо їх.
Щоб допомогти дітям, Лідії Семенівні потрібно мати до кого звернутися.
Оця велика допомога, яку надає Київміськбуд, ну вже за 30 років, да? Дивіться, ремонти потихеньку, вже хлопчикам відремонтували. До навчального року діти переселились. Зараз є, відремонтують, вже все підписано, вже згоду Ігор Миколайович на все дав. Я завжди звертаюся з проханням і знаю, що відмови ніколи не буде.
У будівельному холдингу, в свою чергу, цінують роботу працівників малятка, адже спільно вони можуть зробити дітей щасливішими.
Я хочу сказати велике дякую Лідії Семенівні за той вклад, що всі тут дітки посміхаються, вони всі доглянуті, вони всі в любові. Хочу побажати, звичайно, здоров'я, звичайно, всі мрії, тому що дитячі мрії – це такі, вони різноманітні, що це тільки дитина може все таке от задумати, але щоб все воно збулося.